В Україні з 24 лютого введено військовий стан та розпочата мобілізація відповідно до указу президента. Мобілізація без проходження військово-лікарської комісії неможлива. Трапляються випадки, коли військовозобов'язані не згодні з висновками військово-лікарської комісії. Що в даному випадку робити? Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я хочу розповісти, як правильно оскаржити висновок військово-лікарської комісії, що для цього треба робити, на який час діє висновок військово-лікарської комісії та відповім на інші питання, пов'язані з даною темою. Ви маєте розуміти, що існують штатні та позаштатні військово-лікарські комісії. Як правило, військово-лікарська комісія складається з голови ВЛК, заступника голови, а також лікарів: хірург, невропатолог, терапевт, окуліст, стоматолог, лор та, звісно, психіатр. Постанова військово-лікарських комісій оформлюється такими документами: свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії або протоколом військово-лікарської комісії. Після закінчення медичного обстеження військово-лікарська комісія під час мобілізації виносить одне з таких рішень: або військовозобов'язаний придатний до військової служби, або військовозобов'язаний тимчасово непридатний до військової служби і зазначається, на який строк він є тимчасово непридатним, або особа є непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку. Постанова військово-лікарської комісії про ступінь придатності військовослужбовця до військової служби дійсна протягом 12 місяців. І так, давайте розглянемо ситуацію, коли особа пройшла військово-лікарську комісію при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, але висновок даної комісії її не влаштовує та вона з ним не погоджується. По-перше, давайте розглянемо, які основні випадки трапляються, з якими не погоджується особа, яка проходить медичну комісію. Це, як правило, неврахування певних хвороб даної особи, відсутність належного медичного обстеження, відсутність певних лікарських висновків, а також неврахування висновків інших лікарів, які були здійснені до даної комісії. Також трапляються інші порушення прав особи під час проходження військово-лікарської комісії. Що ж в даному випадку робити, як оскаржити висновок військово-лікарської комісії? Давайте розглянемо. Для початку зверну увагу, що тільки те, що вам щось не сподобалось або ви не погоджуєтесь без належного обґрунтування, цього недостатньо для того, щоб оскаржити висновок військово-лікарської комісії. Я рекомендую вам ознайомитися з наказом Міністерства оборони України про затвердження положення про військово-лікарську комісію в Збройних силах України.
І обов'язково з додатком 1 до даного положення. Розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, так як всі постанови військово-лікарської комісії ухвалюються саме на підставі даного наказу та додатку 1 до цього положення. Далі, якщо ви ознайомилися з відповідним положенням про військово-лікарську експертизу та додатком 1, де зазначено перелік хвороб, за якими особа може бути визнана такою, що непридатна до військової служби чи обмежена придатна до військової служби та інші стани даної особи. Ви ретельно ознайомилися з даними документами і все-таки визначаєте, що є певні порушення в діях військово-лікарської комісії, тоді вам слід вчинити наступні дії. Ви берете дане положення про військово-лікарську експертизу та додаток 1, де визначено хвороби, за якими особи визначають непридатною до військової служби чи обмежено придатною до військової служби, чи придатною до військової служби, і ретельно вивчаєте ці документи, за результатом яких ви маєте прийти до висновку, чи є у вас належні підстави для оскарження висновку військово-лікарської комісії. Якщо ви вважаєте, що дані підстави є, рухаємось далі. Зверну увагу, що після проходження військово-лікарської комісії вам обов'язково мають видати один із екземплярів відповідного рішення військово-лікарської комісії. Будь ласка, зауважте на цьому і обов'язково вимагайте, щоб вам видали дане рішення, оформлено, як правило, довідкою військово-лікарської комісії. Зауважу, що існує позасудовий та судовий порядок оскарження висновків військово-лікарської комісії. Зразу бігти до суду та подавати відповідний позов про визнання висновків військово-лікарської комісії недійсними або визнання дій протиправними я не рекомендую, і от з яких підстав. Я провів детальний аналіз судової практики щодо розгляду позовів про оскарження висновків військово-лікарської комісії. І можу зробити висновок про те, що якщо особа звернулася зразу про оскарження висновка військово-лікарської комісії без відповідного досудового оскарження, як правило, шанси виграти спор у даної особи прирівнюються до нулю, так як суд не може встановлювати певні обставини, які мають бути встановлені відповідними спеціалістами, в даному випадку медичними працівниками. Тому суд не може давати якусь оцінку вашим посиланням, що у вас є певна хвороба чи немає.
І, скоріше за все, вам відмовлять в позові за його необґрунтованістю. Тому спочатку я рекомендую дотримуватися досудового порядку оскарження висновків військово-лікарської комісії. Що це, поясню далі. Якщо у вас виникне необхідність в отриманні правової допомоги адвоката, то ви можете зі мною зв'язатися за контактами, які зазначені на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на яке ви знайдете під цим відео. Відповідно до пункту 2.4.6 положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, в разі незгоди з висновками військово-лікарської комісії ви повинні звернутися з заявою про проведення контрольного або повторного медичного огляду до штатної військово-лікарської комісії регіону. В заяві слід посилатися на відповідні норми закону та положення, якими ви обґрунтовуєте свою скаргу, та надати відповідні медичні докази до даної заяви. Тобто, якщо підсумувати, то ви маєте подати відповідну заяву про проведення повторного або контрольного медичного огляду до вищестоящої військово-лікарської комісії. В даному випадку, скоріше за все, це буде військово-лікарська комісія при обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Зверніть увагу, що в заяві про проведення повторного або контрольного огляду ви маєте детально описати, з чим саме ви не погоджуєтесь, визначити норми, які було порушено під час проведення військово-лікарської експертизи, бажано з посиланням на положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України та відповідний додаток 1, 2 і 3. До заяви обов'язково додайте всі належні у вас медичні висновки в копіях щодо вашого стану здоров'я, якими ви обґрунтовуєте свої вимоги. Дану заяву слід подавати або наручним через канцелярію відповідного обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і, як правило, в двох екземплярах, на другому екземплярі отримати відмітку про те, що облвоєнкомат отримав вашу заяву. Це обов'язково, щоб у вас залишався доказ того, що ви звертались з відповідною заявою про проведення контрольного або повторного медичного огляду. Далі, якщо ви не погоджуєтесь з висновками штатної військово-лікарської комісії обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ви можете оскаржити і подати відповідну заяву до Центральної військово-лікарської комісії. Порядок аналогічний. Додаєте відповідні документи, зазначаєте, що саме було порушено, посилаєтесь і детально розписуєте на всі норми, які було порушено під час проведення військово-лікарської комісії. Висновки Центральної військово-лікарської комісії можуть бути оскаржені в судовому порядку. Щодо судового оскарження, то можу зазначити, що позов має відповідати вимогам процесуального законодавства для того, щоб суд прийняв його до розгляду. Також хочу ще додати, що якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям, які суттєво та негативно впливають на ваш фізичний та моральний стан, то не треба чекати, коли вам вручать повістку з військкомату про необхідність проходження військово-лікарської комісії. Розпочинайте медичні дослідження, здавайте аналізи завчасно, отримуйте певні медичні висновки, проходьте МРТ, КТ та інші медичні дослідження, які підтверджують те, що у вас є певна хвороба, яка буде впливати негативно на ваш фізичний стан та негативно вплине на виконання вами військових обов'язків. Також вас може зацікавити моє відео, що робити, якщо вручили повістку до військкомату. Посилання на дане відео ви побачите на екрані, а також під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!